Ми не звірі. Ми не можемо добивати собі подібних. І є певні правила війни, яких ми маємо дотримуватися. Поранених буває дуже багато. В бійця було поранення шиї. Ситуація з пораненими насправді є така трошки складна. Поранених буває дуже багато. Ось точні цифри я вам не можу назвати, так як ми просто не рахуємо і не стежимо за цим, ми надаємо допомогу. Але поранених дійсно вистачає, їх багато. Ми приймаємо абсолютно всіх поранених. У нас немає перебору, там, чи бригада наша, чи не наша. Ми приймаємо повністю напрямок. Хто до нас привозить, ми всіх абсолютно приймаємо і всіх надаємо допомогу. Найбільш поширені це, напевно, артилерія і FPV. Зараз стало дуже прям багато після прильоту дронів. І це FPV на оптоволокні, і звичайні FPV-шки. Ось, і дуже багато опіків привозять, FPV винесуть запальні заряди. От, характер найбільше таких поранень.
Всього кілька кілометрів від передової, і тут починається інший фронт – стабілізаційний пункт 5-ї окремої штурмової київської бригади. Місце, де кожен день вирішується, чиє серце битиметься далі.
Ну, можна навіть грати від назви стабілізаційний пункт. Це є стабілізація пацієнта, стабілізація пораненого, зупинка кровотечі. І в нас на стабілізаційному пункті є кров, плазма, ми можемо поновити кров'яне русло, дати кров, дати плазму, провести деякі там, так скажемо, дрібні аналізи, які можна зробити рентген, накласти шини, познімати турнікети. Ну, насправді у нас дуже широкий такий спектр надання допомоги. Ми можемо взяти, наприклад, бійця і відправити вже в госпіталь в плюс-мінус стабільному стані. Ми проводимо тут, якщо потрібно, за потреби проводимо реанімацію, інтубацію, дренування, там, торакальні дренування, ну, дуже багато речей робимо, всього навіть важко перерахувати. Насправді ми користуємося тільки однією групою крові, це є перша мінус.
У нас її достатньо. Ми робимо замовлення, нам шпиталі видають. Якщо нам не вистачає, ми посилаємо посеред тижня екстрену машину і нам довозять кров, тобто це не обговорюється.
Потрібно, щоб зараз люди більше здавали крові?
Ну, я думаю, що взагалі там по шпиталях, по пунктах переливання крові так. Тому що крові на зараз йде дуже велика кількість. Не тільки в нас, а і, наприклад, там взяти шпиталі Дніпро, Львів і всі остальні шпиталі, там в будь-яких вона переливається. І переливається в великих кількостях.
Підвали перетворені на повноцінні медичні зони. Тут усе працює на одне – зберегти життя. Поранених буває дуже багато. Який зараз середній час від поранення до того, коли потрапляють до вас, враховуючи те, що ускладнена логістика саме через дрони, скільки доводиться чекати поранених?
Ну, насправді на це питання відповісти дуже важко, бо це може бути 40-50 хвилин, година, а може бути кілька днів. В залежності, де боєць отримав поранення і як можна туди добратися евакуаційним екіпажем і його дістати. Якщо є загроза дуже велика FPV, так як зараз це дійсно на першому місці стоїть, то дістати бійця дуже важко. На позиціях є рації, вони зв'язуються по раціям, дронами завозяться і медикаменти, і перев'язка, і якщо потрібно додаткові турнікети, і знеболення, дронами заводиться, скидається скидами допомога, і бійці безпосередньо на позиціях надають допомогу. Бійці проходять курс надання допомоги, і вони самі собі надають допомогу або побратимові можуть надати допомогу. А сама допомога, саме матеріали або там знеболення доставляється також дронами. Ну, напевно, саме більше це є виснаження і крововтрата, яку, ну, зрозуміло, якщо був турнікет накладений неякісно або невчасно, це є крововтрата, це найбільше ускладнення для нас, і в залежності від характеру поранення. Але так як зараз літо, то починаються запальні процеси, самі розумієте, мухи, бруд і все таке. Ну, ми очищуємо рани, щоб на госпіталь він вже їхав без них, бо там вже більш чисте середовище, стерильно, і там він їде вже в операційну і дочищається все.
Стерильну тишу перериває гучний вигук «Поранений». І в цей момент кожен підривається і готується зустріти бійця.
В бійця було поранення шиї, от, доволі глибоке. Що ми зробили? Зупинили кровотечу, заінтубували його, бо в нього було порушення свідомості. Там було поранення шиї і поранення лобної ділянки.
Осколочне?
Так, осколочне. Ось, ми його зупинили кровотечу, заінтубували, стабілізували стан, поповнили крововтрату, саме дали йому препарати крові і плазму. Ось, і заінтубованим, так скажемо, можна сказати, в сні відправили на шпиталь. Поранення важке, так як це шия і голова. А там результат в таких випадках передбачити дуже важко. Цим же займаються безпосередньо нейрохірурги. Ось. Бо результат дійсно передбачити важко. Був випадок, коли там бійця привезли в край-край важкому стані з ампутаціями двох ніг, одної руки, пораненням черевної порожнини і грудної клітки. Ось, і він вже при під'їзді до стабілізаційного пункту у нього було вже зупинялося серце. Ми його завели, провели успішну реанімацію і, наскільки ми потім дізнавалися, що він доїхав ще до Дніпра. А вже далі, що з ним, то невідомо. Коли я прийшов вже до війська, в мене вже цей бар'єр існував, бо я до цього робив багато років теж в лікарні в реанімації. У мене це вже було якби підготовлено. Якщо я зараз почну приймати все близько до серця, я зараз от прийму якусь конкретну людину близько до серця, я наступній людині не зможу надати адекватну допомогу. У мене ціль надати чим більше допомоги бійцям і адекватно надати. Просто поставити ширму, відгородитися і працювати далі. Тому що я знаю, що якщо я тут відволікся, то там я можу щось пропустити, а ми не маємо на це права. Бо для нас кожне життя бійця – це як своє власне, напевно.
Як часто ви стикаєтесь з турнікетним синдромом і чи рекомендуєте щось, аби його уникнути? Чи є випадки, коли його неможливо уникнути?
Ну, рекомендації є, конверсія турнікету, але не завжди це можуть бійці зробити. Це так само грає, по-перше, роль сам характер поранення. Якщо там ампутація була і є масивна кровотеча, то вони не можуть зробити конверсію турнікету. Але інколи буває таке, що поранення незначне, був накладений турнікет, то в рацію повідомляється, що потрібно там накласти бандаж, зняти турнікет, послабити вже, бо людина в стресовій ситуації не завжди може згадати те, що їй розповідали на курсах, і думати, що турнікет – це спасіння від панацея від усіх поранень. Але насправді це дуже дієвий метод, але водночас і небезпечний, тому що за маленької подряпини, наприклад, на кінцівці, допустимо, на нозі, можна втратити ногу. Якщо турнікет був накладений довше дозволеного часу, можна просто втратити ногу. Але в таких випадках, так само ж є зв'язок з медпунктами, з КСП, вони повідомляють, що був накладений турнікет, там таке-то, таке-то поранення, їм рекомендується там послабити, зняти, перевірити, накласти пов'язку і тому подібне.
Чи доводилося вам надавати допомогу російським полоненим?
Так.
Які відчуття тоді, коли доводиться рятувати життя ворога?
Відчуття які? Ти бачиш поранення, ти працюєш з пораненням. Ти надаєш допомогу і все.
Чому ви розумієте, що це треба зробити, навіть якщо це ворог?
Бо ми не звірі. Ми не можемо добивати собі подібних. І є певні правила війни, яких ми маємо дотримуватися.
Після кожного поранення стабілізаційний пункт оговтується ніби після бою. Цього разу бій переможний, бо вдалося врятувати життя.